Доброго ранку, любі малята! Зимонька біла прийшла вас вітати. Доброго ранку сніжок вам бажає. Білі сніжинки в таночку кружляють. Доброго ранку співають пташки в годівничці. Жовті, яскраві, веселі синички. Доброго ранку скрипить морозець, віконця прикрасить, такий молодець. Доброго ранку, ніжного дня. Діткам бажає весела зима. До нас, малята, сьогодні завітала знову лялька Оленка. Доброго дня, Оленко!
Доброго дня! Я за вами так сумувала, так скучила.
Моя ж ти ріднесенька, нам теж було без тебе дуже сумно. Оленко, а скажи мені, будь ласка, а чи є у тебе мрія? Про що ти мрієш?
Так, прийшла зима, а снігу немає. Так хочеться зимових розваг, так хочеться у сніжки пограти, снігову бабу зліпити.
Оленко, не сумуй. Я гадаю, що твоя мрія обов'язково здійсниться. Про зиму кажуть, що вона красуня і чарівниця. Про неї складають вірші і пишуть картини. А яка ж зима буває? Скаже той, хто добре знає. Чи ж вона буває ніжна?
Ні, зима холодна і білосніжна.
Так, холодна, вітер віє, а від снігу все біліє. В небі темна хмара висне, іноді мороз аж тисне, чудеса на склі малює. На річках мости будує, не прості, а льодяні, дуже гарні, мов скляні. Під ногами сніг рипить, звір від холоду тремтить. Є хурделиця, природно, є метелиця холодна, хуга є і є завія.
Сонце світить, та не гріє. І його частіш немає, хмара сонце закриває. Часом сніг летить лопатий, бігти хочеться із хати, щоб зловити біле диво, бо повсюди так красиво. Хоч носив усіх червоні, мокрі ноги та долоні, та додому йти пора. Шкода, іде весела гра. Тож зима буває різна, біла, радісна і грізна, і весела, і сумна, як розплачеться вона. Срібно-білі пейзажі заспокоюють, заворожують, зачаровують.
Давайте пограємо з вами ще в гру, яка називається "А що ж буває взимку? А чого не буває?" Уважно слухайте і відповідайте.
Взимку дуже холодно? Так, звісно, взимку справді дуже холодно. А сніжинки пухнасті? Так, вони дуже пухнасті, мов пір'їнки. А ялинка червоного кольору? Ні, ялинка не червоного кольору, вона зелена. Взимку можна зліпити сніговика? Звісно, можна зліпити сніговика. Це чудова зимова забава. А чи квітнуть взимку квіти на вулиці? Ні, квіти взимку точно на вулиці не ростуть. Чи може мороз взимку скувати річку льодом? Так, мороз покриває льодом річку. Зимою збирають гриби в лісі? Ні, по гриби ходять восени.
Чи можна взимку кататись на санчатах? Так, коли як не зимою влаштовувати перегони з гірки? Чи треба взимку підгодовувати птахів? Так, дуже добре, коли ти підгодовуєш пташок взимку.
Настав час зробити нам веселу руханку. Тож запрошую всіх на фізхвилинку. Оленко, щоб прискорити здійснення твоїх мрій, ми сьогодні намалюємо зиму. Тож гайде всі до нашої творчої майстерні, щоб на деякий час стати справжніми художниками. Але і художникам перед роботою потрібно розім'яти пальчики. Тож дружно всі зробимо пальчикову гімнастику. На землі сніжок лежить. Зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без валянок і шапки. Для роботи, дітки, нам знадобиться блакитний аркуш паперу, гуашеві фарби білого, коричневого та блакитного кольору, водичка, пензлик, а також ось така губка.
Звичайна губка я зробила, за допомогою якої ми будемо малювати з вами густенький біленький сніжок. А також, дітки, потрібні ватні палички та серветка. Починаємо просто зараз. Малюємо снігову галявину. Спочатку рівненьким шаром. Для цього змочуємо нашу губку у білій фарбі і наносимо ось так рівненьким шаром. Ось так у нас виходить. А тепер, дітки, ми можемо зробити ось такий пагорбок, галявинку нашу. Густенько змащуємо і вирівнюємо нашу галявинку. А далі, дітки, ми малюємо засніжені крони дерев. Намалюємо три дерева. Спочатку ось тут посередині зробимо крону дерева, воно буде побільше. Потім зліва намалюємо менше деревце і намалюємо справа крону дерева. Ось так. Заокруглюємо їх. Якщо у вас не виходить заокруглені, то нічого страшного, і так буде гарно. І готові наші деревцята, крони. Але їм не вистачає стовбура і гілочок. Тож ми беремо пензлик, коричневу фарбу і починаємо малювати стовбур. Можна намалювати стовбур тоненький, а можна навпаки намалювати товстенький, як ви забажаєте, дітки. І гілочки теж може бути різна кількість, як вам захочеться. Буде все рівно гарно, я гадаю.
Ось так. Тепер до цього, цьому деревцю намалюємо стовбур і домалюємо гілочки. Ще одне дерево залишилося, якому потрібно домалювати стовбурець. Ось так. І гілочки. Ну ось, дітки, я вже намалювала стовбури до наших дерев. Було б чудово ще намалювати, як іде сніжок. Для цього ми беремо ватну паличку, вмикаємо у білу фарбу і малюємо сніжок. Ми вже знаємо, як це потрібно робити. Ось так. Мрія Оленки нашої здійснюється. А я гадаю, що ви теж намалюєте дуже гарні картини, на які Оленка буде чекати. Ось ми вже і намалювали сніжок. А ще, дітки, за бажанням, ми можемо додати до нашої роботи елементи казки. Взяти синю фарбу, ватну паличку і поставити на деревах, на галявині загадкові сині крапочки. Ось так. Ось і все, дітки. Моя творча робота готова. Ми з нетерпінням будемо чекати на фото з вашими роботами, з вашими сніжними зимами. Настав час відпочити нашим оченятам.
Ну ось і підходить до завершення наша зустріч. Бажаю вам гарно провести час за приємним творчим заняттям.
Я вірю, що моя мрія здійсниться. Дуже чекатиму на фото з вашими малюнками. До побачення!
До нових зустрічей у нашій творчій майстерні!